Гуляю на кладовищі в Америці.
Сьогодні відвідала дуже незвичну локацію, багатьом вона може здатись дивною або навіть моторошною. Це католицьке кладовище, і воно є одним із найстаріших в штаті Іллінойс. Тут немає фото на плитах, огорожі або квітів. Зате тут багато дерев та чути, як співають пташки. Більше це мені нагадує якийсь парк скульптур під відкритим небом. Тут не відчувається страх і сум, я відчувала лише спокій. Деякі із локацій мені взагалі нагадували якісь сцени із фільмів, які я колись дивилась в дитинстві. Саме це кладовище є досить відомим у Чикаго. Тут поховані колишні мери, губернатори та засновники спортивних команд. Це кладовище зовсім не схоже на те, яке я звикла бачити в Україні. І за час своєї прогулянки я не зустріла жодної живої душі. Ніколи б не могла подумати, що про кладовище можна сказати красиве місце, і я б рекомендувала вам там погуляти. А скільки ж коштує піти в останню путь в Америці, я вам розповім вже в наступному відео. Діліться в коментарях, чи хотіли би ви бути поховані на такому кладовищі.